Протягом століть і високих технологій популярність екотренда в дизайні цілком з'ясована. Чим далі людина від природи, тим гостріше он чувствує в ній необхідність. Атмосфера екостилю може заховати нас від городської суєти і стресу, наблизити до природи, подарувати спокій і миротворення. З технічної сторони створити екоінтер'єр досить просто, головні до нього вимоги – використання натуральних матеріалів і відсутність зайвих деталей. Наш експерт Павло Герасимов ділиться ідеями оформлення квартири в екостилі. Павло Герасимов – постійний автор inmyroom, дизайнер інтер'єру, співкерівник майстерні «Геометрію», займається дизайном інтер'єрів в сучасному стилі з екологічно чистих матеріалів, вважає, що інтер'єри в нашій країні повинні бути сучасними, зручними і натуральними, а люди – щасливими і здоровими. Ідея один. Вільний простір. Перш ніж підбирати атрибути оформлення квартири в екостилі, потрібно мати чітке уявлення про розміри меблів і кімнати, щоб правильно все розмістити, не захаращуючи простір. Наприклад, ви можете спрятати шафи в ніші або в окремі приміщення. Завдання зробити кімнату як можна більш просторою і навіть порожній. Всі акценти повинні бути зроблені на натуральні матеріали, текстуру дерева або природного каменю. Ідея два. Світла гамма. Екостиль, як правило, візуально легкий інтер'єр, де багато повітря і свободи. У ньому найчастіше використовується світла гамма. Більш контрастною темною фарбою можна видалити одну зі стін або будь-який предмет інтер'єру, але при цьому важливо зберегти загальну світлу атмосферу. Ідея три. Натуральна обробка з мальовничою текстурою. На підлогу можна постелити масивну інженерну паркетну дошку, мармур, сланець або будь-який інший природний матеріал. Головний критерій вибору обробки – його фактура. Якщо мармур, то краще з яскравими прожилками, якщо дошка, то з яскраво вираженими сучками. Фактура і текстура матеріалу повинні максимально підкреслювати їх природне походження. Ідея чотири. Однотонні стіни. Основна увага в інтер'єрі приділяється предметів і аксесуарів з натуральних матеріалів. Стіни в основному виконують функцію фону, і його краще залишити світлим, без зайвих акцентів. Іноді на стінах або стелі можна зробити небольші включення з натуральних матеріалів, що гармоніюють із загальним стилем отделки кімнати. Це рішення додасть інтер'єру глибини і виразності. Ідея п'ять. Екологічний текстиль. Як текстиль краще використовувати вироби з натуральних або екологічних напівнатуральних тканин. Як правило, органічні тканини рідко забарвлені в яскраві кольори, а тільки в ті, які можна отримати з натуральних пігментів.
Саме тому екостиль найчастіше відрізняється спокійними, нейтральними цветовими сочетаннями. Ідея шість. М'які меблі нейтральної форми і кольору. Повторюючи спокійній палітрі текстилю, м'які меблі не повинні відрізнятися яскравими відтінками, найкраще, якщо вона буде нейтральної форми і без зайвих деталей. Дивани можна оббити тими ж натуральними фактурними тканинами, наприклад, мішковиною. Добре зробити акценти на декоративних подушках дивана, виділивши їх контрастним кольором або більшою фактурою тканини. Ідея сім. Столи з натурального матеріалу з мальовничою фактурою. До вибору стільниць для екоінтер'єру потрібно поставитися більш уважно. Тут, як і з обробкою підлоги, найкраще використовувати мальовничу текстуру дерева і мрамора. Окремі предмети столи, журнальні столики, приставні столики можна зробити з цільних спилів дерева, як правило. На целиковому спилі багато природної живописної текстури. Саме на таких елементах в екостилі і стоїть акцентувати увагу. Ідея вісім. Природний декор. Використовуйте в якості декору те, що нас оточує в природі. Звичайний пеньок відмінно замінить функцію тумбочки, журнального столика або підставки для телефону. Цвети і рослини – відмінний спосіб для декора квартири. Якщо ви не любите зелень, то в вазу можна поставити сухі гілки. Ідея дев'ять. Стеля без зайвих деталей. Стеля в екоінтер'єрі практично завжди рівний, гладкий і білий. Старайтеся акцентувати увагу на підлогу і на його натуральні матеріали, забудьте про многоуровневі стельові конструкції і складні елементи. Як освіщення можна встановити локальні точкові світильники, а над столом, наприклад, іспользувати акуратний підвіс простої форми. Ідея один нуль. Відсутність імітації натуральних матеріалів. Намагайтеся не імітувати натуральні матеріали або робіть це дуже акуратно, наприклад, замінити натуральний камінь керамогранітною плиткою допустимо, але імітувати плиткою фактуру дерева не найкраща ідея. Дерево – найтепліший і живий матеріал. Замінюючи його холодним і штучним, ви внесете стильовий дисонанс.